Вітаю, я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі «Юридична допомога військовим». Це відео буде присвячено вкрай чутливій темі, а саме вона буде корисна для членів сімей безвісно зниклих військовослужбовців за особливих обставин. Нещодавно було внесено зміни до профільного наказу Міністерства оборони номер 280. Зокрема, зміни стосуються порядку та алгоритму дій командування військової частини щодо сповіщення членів сімей загиблих або зниклих безвісти військовослужбовців. Зміни вносяться наказом Міністерства оборони номер 455, однак цей наказ набрав чинності лише 5 вересня 2025 року, у зв'язку з чим всі зміни будуть стосуватися лише випадків загибелі або зникнення безвісти військовослужбовців саме з цієї дати. Звертаю увагу, що ці зміни стосуються виключно військовослужбовців Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. Для військовослужбовців Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України ці зміни не мають значення, оскільки порядок дій в військових частинах в системі Міністерства внутрішніх справ регламентується внутрішніми наказами, і накази Міністерства оборони на них не поширюються. Давайте детально розглянемо, що саме було внесено, які актуальні дані є станом на сьогодні. Отже, найголовніша зміна – це форма та повнота наказу від командування військової частини про обставини зникнення або загибелі військовослужбовця. Відтепер в наказі повинна бути відображена максимальна можлива інформація щодо обставин зникнення або загибелі військовослужбовця. Це, умовно кажучи, паспорт обставин, що саме сталося з військовослужбовцем. У зв'язку з останніми змінами чітко зазначено, що в такому наказі командування військової частини після встановлення достовірної інформації повинні відобразити, зокрема, дані щодо звання, посади військовослужбовця, повні його анкетні дані. Також вказується зв'язок з родичами, який є наявний в відомостях військової частини. Також в такому наказі повинна відображатися інформація, чи є будь-які особисті речі військовослужбовця, чи вони в подальшому або до моменту видачі наказу, чи ці речі було повернуто родичам. Також зміни стосуються різних обставин, зокрема щодо обставин зникнення військовослужбовця за особливих обставин. Розрізняється вид інформації, яка прописується в такому наказі. Зокрема, якщо військовослужбовець зник безвісно за особливих обставин, в такому наказі командування військової частини в обов'язковому порядку повинно зазначити наступну інформацію: місце, дата та обставини захоплення в полон або зникнення військовослужбовця, особистий номер з ідентифікаційного жетону, Важливо наявність фото чи відеоматеріалів з місця зникнення. Тобто вказується, чи наявні такі відомості, або що такі відомості вони взагалі відсутні. Також в наказі вказується в обов'язковому порядку вид, дата і час останнього зв'язку військовослужбовця з командуванням, вказується також інформація, чи здійснювалася евакуація, якщо не здійснювалася, то у зв'язку з якими обставинами. Також в наказі командування військової частини повинно зазначити, чи є наявне зареєстроване особисте розпорядження військовослужбовця на випадок його зникнення, згідно з якого визначаються виплати для близьких. Також обов'язково вказується інформація про наявність чи відсутність ДНК-аналізів, чи було здійснено відбір біологічного матеріалу з метою подальшого ідентифікування. Як бачите, вкрай величезну і корисну інформацію військова частина повинна зазначити в наказі. Саме наявність такої інформації з огляду на практику допоможе для близьких в подальшому встановити всі обставини, мати повну картину обставин, які стались, в тому числі, якщо буде необхідність звернення до суду, щоб оголосити військовослужбовця загиблим, щоб можна було розуміти, які матеріали є, що можна вказувати в позовній заяві, на що можна вказувати для суду як обставини, що дійсно військовослужбовець ймовірно загинув. Крім того, що останніми змінами прописано вид та повноту інформації, також регламентуються алгоритми дій, часові проміжки, які етапи повинні зробити в військовій частині в територіальному центрі комплектування. Отже, після встановлення достовірної інформації протягом однієї доби з дати видачі такого наказу військова частина зобов'язана проінформувати територіальний центр комплектування. Виникає питання, а до якого саме територіального центру комплектування повинна бути надата інформація? Ось ці зміни вони також чітко це прописують. Отже, в першу чергу таке сповіщення надсилається до територіального центру комплектування, який знаходиться за адресою проживання сім'ї. Якщо така адреса проживання сім'ї невідома, змінилась, але не було сповіщено про це військову частину в свій час, або якщо у військовослужбовця відсутні особи, близькі, яким можливо надіслати це сповіщення, то інформація надсилається до територіального центру комплектування, з якого було мобілізовано військовослужбовця. Ось ці відомості, вони дають чітке розуміння, де саме можливо в подальшому знайти близьким саме інформацію про обставини зникнення військовослужбовця. З моменту отримання такого сповіщення з боку військової частини, територіальний центр комплектування протягом 7 днів зобов'язаний сповістити сім'ю про факт зникнення або загибелі військовослужбовця.
Важливо зазначити, в самому наказі чітко прописано, що військова частина, їм прямо забороняється повідомляти членів сімей про факт зникнення або загибелі військовослужбовця. Тобто все спілкування повинно відбуватися по алгоритму. Військова частина сповіщає територіальний центр комплектування, територіальний центр комплектування напряму вже спілкується з членами сімей. І в тому числі вони повинні роз'яснити порядок дій для членів сімей, зокрема щодо можливості оформлення пільг, статусів, порядку подачі заяви для призначення виплат. Тож, які можливо зробити висновки у зв'язку з такими змінами до наказу Міністерства оборони? Звісно, є позитивні зміни, а саме це видача наказу, в якому повно буде зазначено всю достовірну інформацію і вже не потрібно буде подавати будь-які додаткові заяви, звертатися зі скаргами про ігнорування звернень від родичів військовослужбовця, або подавати адвокатські запити для того, щоб отримати будь-яку іншу додаткову інформацію з військової частини. Принаймні так це в наказі прописано. А як буде відбуватися на практиці, ми дізнаємось лише зі спливом певного часу. Однак, з огляду на попередній досвід щодо витребування тієї чи іншої інформації з військової частини, незрозумілим залишається одне єдине питання: протягом якого часу військова частина повинна встановити всі достовірні дані. Тому що встановлення обставин про те, що чи є інформація про наявність фото-відеоматеріалів, чи є дані про те, що зареєстроване особисте розпорядження військовослужбовця, чи є родичі, кому саме повідомляти треба, будь-які інші обставини, це все, на жаль, потребує певного часу, і ця інформація може бути не у одного командира. Тобто потрібно буде звертатися до різних служб, щоб отримати ту чи іншу інформацію. І ось тут постає головне питання: протягом якого часу вся ця інформація буде зведена до одного документу і буде виданий наказ. В чому також негатив для членів сімей, що в разі затягування періоду оформлення такого наказу навіть через об'єктивні причини для військової частини, це участь в бойових діях, це передислокація підрозділу тощо, члени сімей вони можуть бути позбавлені вчасно отриманого сповіщення з боку військової частини до ТЦК, ну і з боку ТЦК отримання вже паперового сповіщення про зникнення військовослужбовця. І відповідно, поки не буде отримане сповіщення, члени сімей дещо обмежені в праві подавати заяви про зникнення військовослужбовця, оскільки неодноразово отримали інформацію, що органи поліції відмовляють реєструвати заяви про зникнення військовослужбовця, поки у сім'ї не буде паперового сповіщення з територіального центру комплектування. І відповідно також члени сімей будуть дещо важко подати заяву на отримання виплат, поки не буде видано відповідний наказ.
Маю надію, що такі накази вони будуть оперативно прийматися військовими частинами та вкрай оперативно передаватись до територіальних центрів комплектування. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підтримайте це відео лайками, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!